Так, продовжуємо нашу з вами розмову. Хотілося ще проговорити про змінні в мові програмування Pascal. Значить, стосовно змінних. Давайте зараз я зроблю наступну маніпуляцію. Значить, змінна величина взагалі-то це величина якась, яка може змінювати своє значення. Це з точки зору мови програмування. З точки зору заліза, змінна це комірка оперативної пам'яті, яка має свою назву. І в ту комірку оперативної пам'яті можна певні значення вводити. Значить, всі змінні в мові Pascal, в Pascal програмі оголошуються в розділі var. Так, я от зараз навіть зроблю відступ, щоб цей розділ виділявся. І, наприклад, запишу, ну, які змінні. По суті, змінні я можу називати будь-яким чином. Єдине, що, щоб вони не починалися, здається, з цифри. От такого не можна робити. А, окей, у мене буде декілька змінних. Наприклад, буде змінна а, оцінка. Да? А, вкажу, що ця змінна буде типу integer. Що означає зміна типу integer? Це означає, що в оцю зміну я можу записати виключно ціле число. Integer – це цілі числа. Взагалі-то типів даних в Pascal їх набагато більше, ніж тих, про які я сьогодні розповім. Але то ви самі вже можете працювати. Найбільш розповсюдженіші три типи даних я вам сьогодні покажу. Значить, хай буде змінна оцінка, в яку я буду зберігати, наприклад, оцінку. Хай буде змінна S-бал, в яку я буду зберігати середній бал. Середній бал може бути із дробовою частиною, тому якщо ви в змінну будете записувати дробове значення, як ціле, так і дробове, то тип даних integer вже не піде, а піде тип даних real. Ну і, наприклад, змінна pov, повід, типу повідомлення. А тип даних string. String означає, що це текстовий тип даних. Значить, дивіться. Найбільш часто використовані типи даних це, це integer, real і string. Integer означає, що в ту змінну, яка буде такого типу, можна записувати виключно цілі числа. Тип даних real. Він означає, що в ту змінну, яка буде цього типу, можна записувати як цілі числа, так і дробові. І тип даних string означає, що це буде якісь текстові дані. Тобто в, змінна, в змінну повід я можу записати текстові дані. Ну і давайте тепер я оці дані позаписую. Наприклад, я пишу оці, перепрошую, оцінка. Ставлю дві крапки дорівнює і пишу, наприклад, дванадцять. Далі S-бал Ставлю дві крапки дорівнює, пишу, наприклад, дев'ять і сім, середній бал у когось, да? І пишу повідомлення, повідомлення, і в одинарних апострофах, перепрошую, я маю написати певне повідомлення. Значить, е, ну, тут української мови нема, тому я напишу отак страшно з помилкою. Отак. Значить, звертаю вашу увагу. <clears throat> Що це за значок дві крапки дорівнює? Дві крапки дорівнює – це називається значок присвоєння. Тобто, я дане значення записую в змінну оцінка. Тобто, в комірку пам'яті оперативної, яка називається оцінка, запишеться дане дванадцять. А в змінну S-бал я запишу значення дев'ять і сім. Ну, аналогія це можливо як дорівнює з математики, але краще говорити, що це значок все ж таки присвоїти. Дві крапки дорівнює – це присвоєння. Відповідно, значення записується в певну змінну. Ну і змінну повід, і я записую значення, я хочу мати з інформатики. А далі, що хотів би сказати ще. Якщо ви в змінну ви записуєте текстові дані, то вони обов'язково мають виділятися одинарними апострофами. Це загальне правило. Якщо у вас текстові дані, вони записуються в одинарних апострофах. Ну і дивіться, що я тепер можу вивести на екран. Наприклад, командою write, перепрошую, я перемкну мову. Write, і, наприклад, виведу значення змінної оцінка. Оцінка. Так, давайте я перезбережу дану програмку. І я використаю для цього не еф два, бо у мене воно тоді збережеться під назвою Hello. Я хочу під новим, під новою назвою зберегти цю програмку, тому я вибираю не сохранить, а сохранить как. І от бачите, у мене вже тут є програмка Hello, а я запишу, що це змінні. Отак запишу, хай називається програмка змінні, окей. Бачите, програмка називається змінні. Ну, відповідно, я поміняю і заголовок. Змінні. А, так, ще раз збережу. Тепер уже я маю виконати команду просто сохранить. Я вже перезберіг під новим ім'ям, і тепер під новим ім'ям я й буду його зберігати. Просто сохранить. Або еф два. І запущу контрол еф дев'ять. Значить, я ще раз звертаю увагу вашу, що виводитиму я е, на екран е, значення змінної оцінка. контрол еф дев'ять натискаю. Ага, десь тут я, он, бачите, помилився, предполагається точка з запятою, значить, в Паскалі ціла дробова частина відокремлюється крапкою, а не комою. Я поміняв це, натискаю еф два і контрол еф дев'ять. Бачите, виводиться значення оцінки дванадцять. А якщо б я Записав таку команду WriteLine, то це б означало, що я просто вивожу якийсь довільний текст оцінка. От і все. Ось дивіться, зараз я зберігаю еф два і контрол еф дев'ять. Да, я вивожу довільний текст. Тобто, якщо в команді write ви пишете щось в апострофах, це не сприймається як зміна, це сприймається як звичайний текст. Якщо я хочу, щоб в мене оцінка сприймалася як змінна, я апострофи вибираю, і тоді в команді write замість оцих е, символів оцінка виведеться значення змінної оцінка. Як бачите, ще раз запущу контрол еф дев'ять. дванадцять. Якщо я виведу сюди, наприклад, S-bal, збережу, запущу еф два і контрол еф дев'ять. Виводиться мій середній бал, але дивіться, внаслідок того, що в мене середній бал — це дробове значення, то воно виводиться от в такій формі, да, там є мантиса, степінь. Тобто в даному випадку це число можна прочитати так. дев'ять і сім є означає це десятка, тобто на десять в нульовому степені. Це формат усіх дійсних чисел, тобто чисел з дробовою частиною. В даному випадку дане, дане значення можна трактувати як дев'ять і сім помножити на десять в нульовому степені. десять в нульовому степені – це одиниця, дев'ять і сім помножити на одиницю – це і буде дев'ять і сім. Але виводиться так, як це тип даних real, от в такому форматі. І якщо я захочу вивести на екран повідомлення, я пишу, наприклад, зміну повідомлення, натискаю контрол еф дев'ять і, бачите, виводиться на екран повідомлення. Я хочу мати з інформатики. Далі в команді write я можу виводити не тільки одне значення. Я можу, дивіться, наприклад, вивести що. Вивожу повідомлення, потім вивожу значення оцінка. Тобто я можу через кому виводити, вказувати змінні, значення яких буде виводитися на екран. Команда write буде писати на екран значення цих змінних. Спробую зберегти еф два і запустити контрол еф дев'ять. Ну, от бачите, вивелось на екран значення змінної повідомлення «Я хочу мати з інформатики», а потім вивелося значення змінної дванадцять. А далі, припустімо, я хочу ще вивести на екран мій серед-, там, повідомлення мій середній бал. Пишу write, перепрошую, і запишу, наприклад, S-bal, середній бал. Тобто спочатку у мене виводиться на екран повідомлення, оцінка, а потім виводиться середній бал. До речі, середній бал я міг би записати отут. Це мені не заважало. Тобто в команді write я можу виводити на екран довільну кількість значень змінних. Але я спеціально захотів це окремою командою write вивести. Зберігаю еф два, запускаю контрол еф дев'ять. Ну, бачите, да, я хочу мати з інформатики дванадцять і далі ще якесь число дев'ять і сім на E плюс нуль нуль. Працює. Значить, єдине, що я хотів би вам показати, це те, що У мене це все діло виводиться в один рядок. А припустімо, я хочу вивести середній бал в інший рядок. Що тоді мені робити? Значить, дивіться, є так звана команда WriteLine. WriteLine. А, ну, вона так і перекладається WriteLine. Пиши в лінію. Line – це лінія. Це означає, що якщо я використаю таку команду WriteLine повід оцінка, то виведеться на екран значення змінної повід, виведеться на екран значення змінної оцінка, після чого курсор перескочить на наступний рядок. І значення S-бал буде виводитися вже на наступному рядку. А давайте я збережу цей код і запущу контрол еф дев'ять. Те, що я й говорив. Значить, вивелося значення змінної повідомлення, вивелося значення змінної е, оцінка. Бачите, да, перший рядок я хочу мати з інформатики дванадцять. Після цього курсор перескочив на наступний рядок і вивів середній бал. Ну, повідомлення я хочу мати з інформатики дванадцять, воно вроді би зрозуміле, але ото, що за цифра, мені не зрозуміло. Тому я для пояснення отут запишу ще таку штуку. Так. Я запишу таку штуку. Наприклад, тут можна використати повідомлення. Мій середній бал. Мій середній бал і, наприклад, отак. Наприклад, отак. Давайте перевіримо, як воно працює. Ctrl, перепрошую, еф два зберігаю, контрол еф дев'ять запускаю. Ну, дивіться, вже, незважаючи на те, що там замість букви І української І російської, але все ж таки краще зрозуміло, що то за дев'ять і сім. Тобто таке повідомлення йде: мій середній бал дев'ять і сім. Тобто в команді write або WriteLine я можу виводити не тільки перелік змінних, а ще й конкретні значення. Наприклад, я можу тут взагалі виводити отак. Замість змінної середній бал виведу дванадцять. Буде писатися мій середній бал, а потім дванадцять. Ну, давайте, ну, хай буде дванадцять. Зберігаю еф два, запускаю контрол еф дев'ять. Бачите, я хочу мати з інформатики дванадцять, бо мій середній бал теж дванадцять. Як бачите, значить, в команді write я можу виводити як а, значення змінних, так і конкретні значення без ніяких змінних. А, я поміняю, хай виводиться все ж таки середній бал. Збережу, запущу, перевіряю, що все є. Але я хочу, щоб значення середнього балу не в такому вигляді виводилось, як ви це бачите. Тому я зараз напишу таке щось незрозуміле. Дві крапки, наприклад, п'ять, дві крапки два. Дві крапки п'ять, дві крапки два. Це не означає, що середній бал ділиться на п'ять, а потім ділиться на два. Ні. Давайте я запущу, і ви побачите, що це. Зберігаю еф два, запускаю контрол еф дев'ять. О! Мій середній бал дев'ять і сім.
Так, а тепер спробую пояснити, спробую пояснити, чого дві крапки п'ять, дві крапки два. Значить, коли перше ставиться дві крапки п'ять, це означає, скільки всього місць буде на екрані. Тобто це все число має зайняти на екрані п'ять місць. дві крапки два означає, скільки буде після коми е, чисел. Тобто після коми ми маємо два числа. Тепер дивіться ще раз. дві крапки п'ять, дві крапки два означає, що е, дане значення має на екрані зайняти п'ять місць, два з яких на дробову частину. Так, на дробову частину два місця. Всього п'ять. Рахую. нуль раз, сім два, крапка три, дев'ять чотири. чотири місця займає дане число, але я і дав цьому числу п'ять місць, тому ще один отут пробільчик стоїть. Така от штука.